Як сказати англійською "я тримаю все під контролем"? Ось три природні фрази, які допоможуть звучати впевнено в різних ситуаціях. Перша. I've got everything under control. Найбільш прямий варіант, коли все йде за планом. Everything is fine, don't worry. I've got everything under control. Все добре, не хвилюйся, я тримаю все під контролем. Everything is fine, don't worry. I've got everything under control. Другий варіант. I've got it covered. Це означає, що ти вже подбав про все. You don't need to help, I've got it covered. Мені не потрібна допомога, я вже про все подбав. You don't need to help, I've got it covered. І третій варіант I'm in charge of everything. Так кажуть, коли ти відповідальний за ситуацію, наприклад, на роботі. At work, I am in charge of everything related to the project. На роботі я відповідаю за все, що стосується проекту. At work, I am in charge of everything related to the project.